Ми продовжуємо нашу програму «В об'єктиві». Я Андрій Скоп. Гостями нашої програми, нагадую, є Андрій Левик, начальник відділу збереження культурної спадщини, а також історик, дослідник Іван Сварник. Ми говоримо сьогодні про символи комуністичної епохи і продовжимо нашу тему також про давніші пам'ятки нашого Львова, нашої області, нашого регіону. Щоб на завершення теми про комуністичну епоху, ми попередньо говорили про символи, от, і мені згадується такий величезний пам'ятник, як його називали, конниці Будьонного, який є по дорозі на Буськ, так, і
Так, біля Олеська.
біля Олеська. Я навіть десь читав легенди, як його відкривали. І останній раз, коли я його бачив, я не знаю, можливо, там вже помінялася ситуація, мені здається, що він наполовину вже був розібраний на металобрухт, ну, принаймні туди, куди могли добратися.
Так є, так є.
Ну, частково.
Місцеві мешканці почали його демонтувати
Частково.
Так.
власними силами.
Частково так.
Ще до прийняття закону, <laughs> до рішення.
До будь-якого рішення.
От це є культурна спадщина, наукова спадщина. Що цей пам'ятник є? І що з ним робити?
Ті всі пам'ятники, і цей, який ви назвали, інші пам'ятник Нестору, інші, значить, вони були зняті з обліку як пам'ятки місцевого значення ще рішенням Ради першого демократичного скликання обласної ради. От, і в якийсь час це питання так зависло. Потім пам'ятник щодо Несторова був повернений назад як пам'ятка історії, бо це був просто бій, і вирішили, що це як історичний факт. От. А щодо пам'ятника Будьонному, чи будьонівцям точніше, то його зняли, він не є пам'яткою на сьогоднішній день, але він, направду, є дуже цікава інженерна конструкція. І йдуть мови про те, що, може би, він був пам'яткою науки і техніки, бо все-таки інженери там попрацювали.
Цікавий вихід.
І його, як ви кажете, розтягують, розбирають, а він далі стоїть і тримається купи. Зараз цей пам'ятник фактично там на балансі місцевої ради, і думаю, що вони просто мали би його там тримати, щоб в стані, щоб він просто не нашкодив людям, які там можуть бути поряд. Тому що його, очевидно, що зняти таку споруду зараз можна було б, звичайно, грубо кажучи, банально на металобрухт. Але з другого боку є речі, які, кажу, от просто мають якісь складові інженерного характеру. Тому кажу, зараз йдуть дебати, ніхто не приймав ніяких рішень, але очевидно, що такі рішення треба приймати. І я ще два слова скажу таких, вже щоб я дав слово Іванові, щоб він продовжив далі, що все-таки <clears throat> треба продовжувати Де ще є демонтовувати, це навіть нема сумніву в тому.
Так.
І я думаю, що це не варто виносити на рівень, як пропонується там рад, обговорень, до громадських і так далі. Це має бути рішення виконкому. Прийняли рішення, виконали закон, бо в нас гарні закони ніхто не хоче виконувати. І друге, що я хотів сказати, вже завершуючи тему, пов'язану з пам'ятками. Нам треба будувати свої пам'ятники, своїм героям. Це є дуже важливо. Я тут хочу відзначити все-таки великий позитив роботи обласної ради, яка в свій час прийняла рішення про встановлення пам'ятників борцям за волю України. І зараз ми вже маємо кілька сотень встановлено пам'ятників у вигляді хрестів на могилах борців за волю України. Це можна згадати Вишнівчик, це можна згадати Лисовича, це можна згадати величезний цвинтар, де встановлено 190 хрестів борцям за волю України, січовим стрільцям в Стрию. І перед тим ми встановили понад 100 хрестів, 123 по області, де як окремі, де були бої і так далі. Оце є, ми таким чином зможемо переламати ситуацію і показати, хто є наші герої. Оце є важливо, я думаю, ще більш важливе, ніж навіть зняття. Бо зняття ми з часом забудемо і не будемо навіть згадувати за це. А тут треба показувати, щоб не було це, грубо кажучи, порожнім місцем. Це зняли, а там нічого не дали. Тому це є важлива робота.
Це дуже важлива, звичайно, робота, і про це я би хотів кілька хвилин зараз ще переговорити, але вже після того, як ми закінчимо з комунізмом. Так?
Добре, давайте. <laughs>
Пане Іване, от для вас, як історика, так, от цей пам'ятник Будьонного, ну ми зрозуміли, що його можна використовувати, показувати, як вдало наші архітектори, проєктанти поставили таку, інженери, таку споруду.
Інженери навіть.
На вашу думку, цей пам'ятник варто, щоб він там стояв і <laughs> загрожував, як вже казали, життю людей?
З точки зору ідеології, звичайно, що це є дуже шкідлива річ. Це є символ радянського імперіалізму, символ прагнення комуністів підняти світову революцію. Це є похід, який було здійснено Червоною Росією проти Європи. Згадайте, що їх зупинили аж на Віслі під Варшавою.
Так, під Варшавою, так.
І поляки досі називають той останній бій «Чудо на Віслі», оскільки вважали, що Червона армія настільки міцна, що навряд чи вдасться їх затримати.
Ну, там і українці брали участь.
Українці брали участь у відбитті цього наступу.
Та, власне, петлюрівці частина була.
Та частина УНРівських дивізій брала участь у захисті Варшави. І тому, звичайно, цей пам'ятник треба ліквідовувати. Тут рішення однозначне. Попри його певні вартості інженерні, архітектурні, можливо, композиційно дуже
Угу. Фотографію зробити, а потім ліквідувати.
Так.
цікаві, однак все-таки сенс цього пам'ятника є у прославлянні агресії, червоної агресії проти Європи.
Так. Зафіксувати.
Як ми поліквідовували всі речі, пов'язані із походом Червоної армії сюди в Галичину, пам'ятники знесені, вже лишилися самі бетонні постаменти в багатьох місцях.
Так. Так.
Так треба, звичайно, ліквідувати і це, і з тим, щоб у нас не було такого символа тоталітаризму. Це однозначна думка.
Ну, підтримую.
Ну і тим більше, що для моїх дітей, хто такий Будьонний, <laughs> я думаю, що вони точно не знають, і, можливо, слава Богу, що вони не знають, хто
Будьонний, так.
Так, вони,
такий Будьонний.
Ну, наші громадяни, Богу дякувати, вже забули, хто такий Ленін.
ну, і вони не втратять багато. Ну,
Так.
Молодь не чула цього
так.
І це також так.
прізвища, і для них теж таке якась абстракція чиста.
Та, ну, і ми вже говорили, що це навіть безпека, бо
І це позитив.
Так, ну, звичайно.
ті, що розбирають метал, то вони знають, чого вони ризикують.
Так.
Ну, але все-таки будемо говорити реально про дітей, які там, очевидно, для них це <laughs>
Так.
Атракція може бути так.
атракція, яка може погано закінчитися. Тому, очевидно, що влада мусить з такими об'єктами якось приймати якісь рішення. Тим більше, наскільки воно гарно естетично виглядає, наполовину розібране.
Так.
Можливо, це дійсно пам'ятник епохи Будьонного, Радянського Союзу і вже незалежної України.
Можна, я пропоную розібрати все і лишити дві голови коней, щоб було зрозуміло, що тут було щось таке цікаве.
<laughs> Тобто,
Ну, можливо, але все-таки, якщо ви так сказали, то я думаю, що вартує це забирати, тому що це таке символ тоталітаризму і, очевидно, радянської такої інвазії в Європу. І, на жаль, таких пам'ятників, які не пов'язані навіть з якимись захороненнями, є достатньо. Ну, в Стрию скільки ми мали скандалів з пам'ятником, який нічого, ну, не представляє собою, як просто пам'ятник тоталітаризму в самому центрі міста, на площі, ринковій площі, то скільки шуму було, що знімають, то ж ганьба, жах один, як ганьба, там ж нічого немає. А просто був радянському воїну, просто так. Тобто на всякий випадок, щоб пам'ятали, що радянський воїн є з автоматом і він завжди пильнує. І тому ті речі треба однозначно забирати і знищувати. Я ще раз кажу, треба повертатися до наших героїв і встановлювати їм пам'ятники. Це є найбільш важливе.
ми будемо говорити зараз про нашу спадщину. Ви вже підняли питання символіки наших героїв, січових стрільців, Української Галицької армії, УПА, ОУН. Але мені довелося також областю багато їздити нашою, так? І я дивився на ті хрести, які були встановлені на початку 90-х, в середині 90-х. Чесно вам скажу, це трохи так сумно. Сумно, тому що робили кургани, ставили хрест і все. І вже нема кому поставити квіти, нема кому доглядати. Можливо, ще колись якесь свято приходить, то хтось щось там підмалює, але насправді ті кургани усипаються і ті пам'ятники не доглядаються.
Чи це має лишатися на опікою громади і на совісті громади, так? Чи все-таки влада мала би якось більше цьому уваги, і місцева влада уваги все-таки?
Очевидно, ну дивіться, якщо так говорити, якщо це пов'язано <clears throat> з захороненням, то все-таки у нас є закон про поховання, похоронну справу. Він визначає багато речей, які пов'язані саме з тими моментами. Очевидно, в першу чергу, це має тим опікуватися місцева рада, це однозначно місцева влада і рада, відповідно сільська, селищна, там міська і так далі. Але є такі, скажімо, об'єкти і символи, які є загальнонаціонального характеру чи хоча б місцевого характеру, і це вже є дуже важливо. Тому ми зараз ті місця, наприклад, де є встановлюються нові хрести борцям за волю України, як пам'ятні знаки, ми їх оголошуємо пам'ятками місцевого значення. Тобто вони вже дістають свій статус пам'ятки історії. І очевидно, що тут може вже долучатися влада.
Тобто влада вже місцева має нести певну відповідальність.
Та, очевидно, певну відповідальність, та, але...
Так будемо говорити, ну, так, навіть не обов'язок, а вже бо обов'язок, знаєте, всі ми маємо, а власне відповідальність, щоб все-таки приїхали, ми подивилися і зробили зауваження. І влада має все-таки тим опікуватися, ну бо не може постійно все класти на громаду, бо...
Та. Ну і ми долучаємо, пане Андрій, але ми долучаємося чому? Тому що, розумієте, є ж цвинтарі, які пов'язані з Першою світовою війною, з Другою світовою війною, з військовими діями, там пов'язані з УПА і інше, вони часто бувають не десь в населеному пункті, вони поза межами бувають, вони бувають в полі, в лісі і так далі. Очевидно, через те ми також до того долучаємося, і, очевидно, на це є кошти обласного бюджету, і у нас є такі пункти, як впорядкування могил загиблих, чи перепоховання, ексгумація, чи впорядкування цвинтарів. Це не просто впорядкування цвинтарів піти покосити траву тільки. Розумієте, це є облаштування цього місця, це є так само встановлення чи відновлення тих хрестів, які ви кажете, в якому поганому стані, чи заміна їх. От зараз у нас є звернення громадської організації про заміну хрестів, 107 хрестів в тому ж Червоному, тому що вони вже 20 з гаком років відстояли і вони були зроблені так само.
А з якого вони матеріалу?
А вони там бетон, він вже, на жаль, був не дуже якісний, видно, бо він вже дуже потрісканий.
Ну, як?
Зараз там є пропозиція інших поставити хрести. Тобто і такі речі треба робити, бо будь-яка річ, яка створена, вона потребує догляду і ремонту. І очевидно, що...
Ну, тоді це все-таки був більший ентузіазм, якесь народне піднесення, кожен ніс, що міг і ставив, і відповідно, я думаю, і це було розраховано, що влада це оцінить і почне далі робити ту свою роботу. А сталося якось не так.
Ну, дивіться, то тако. Тут, якщо це, наприклад, є символічна могила, як часто буває, бо буває, що це не пов'язано, знаєте, символічна могила в селі, то до свята якогось, до Дня Незалежності, чи там до іншого свята, Дня прапора, то, як правило, місцева влада це робить. Вона там покосить траву, там поприбирає і поставить квіти, чи проведе якісь, скажімо, заходи. Якщо це Загинули і захоронені односельці чи сусідні, то там, як правило, це відбувається досить урочисто. Я був так само не один раз на таких заходах, де люди знають, що тоді-то, тоді-то, такого-то числа, чи на якесь свято, чи релігійне, чи державне, вони туди йдуть, є служба Божа, вони впорядковують це. Очевидно, що є такі недоліки, про які ви сказали. Ну, ми так само на це звертаємо увагу і пропагуємо це. І для того, до речі, і наш журнал виходить, щоб пропагувати.
Так, ми зараз повернемось до журналу.
Ми ще про це будемо говорити, але я так собі подивився і згадав, що це найкращий спосіб.
Та, пане Іване, як... Згадав, ми зараз продовжимо, бо ми хочемо перейти на іншу тему. От ви, як ви оцінюєте ситуацію з, власне, вже українськими пам'ятниками і хрестами?
Ну, ви знаєте, я багато їжджу взагалі по Україні і, скажімо, щороку я буваю на Франківщині і через інші області проїжджаю. Така ситуація не лише у Львівській області. Я бачив насипані пагорби з дерев'яними хрестами, де видно, що лише раз на рік туди приходять. Лише раз на рік, і це символічна могила. Тобто там не лежать конкретні люди, це люди висипали, очевидно, в 89-му, 90-му роках на хвилі того ентузіазму і національного піднесення.
Піднесення?
І оскільки воно не пов'язано з конкретними персонами, не пов'язано з цією місцевістю, то зрозуміло, що це є абстракція. І ставлення до абстракції зовсім інакше, ніж ставлення до конкретики. Там, де лежать чиїсь діди, прадіди, де є рідня, там, звичайно, буде зовсім інакше ставлення.
Ну, те, що я казав. Так, очевидно.
Ну і чи варто це доглядати? Звичайно, що це потрібно підтримувати навіть ті, де є символічні могили, потрібно поєднувати зусилля громадськості і держави. Тому що сільські ради часто не мають великих коштів на свої видатки. Часто це є убоге село, де немає дорослого населення працездатного, де багато людей виїхали на заробітки, лишились самі пенсіонери, нема ніяких малих підприємств, тобто чого, що приносить кошти, і вони не мають, відповідно, за що ремонтувати ці могили. Тут уже, звичайно, що першу роль має відігравати держава. Там, де рада явно не в спромозі ремонтувати і утримувати такі об'єкти.
Ви до нас завітали з журналом «Наша спадщина». Я вже так розумію, що вже готується до виходу четвертий номер. І, знаєте, в мене душа радіє, що в нас такі журнали виходять, друкуються, тому що все-таки в той час економічної кризи, війни, необхідно пам'ятати про свою історію, про свої пам'ятки, як їх зберігати, яка в них історія. Бо, можливо, все мине, а це залишиться, і залишаться ті статті, і наукові, і дослідження. Але як зберігають пам'ятки архітектури і чим цим задоволені є львів'яни, у нашому сюжеті.
Знаєте, перше, може, її закінчити потрібно, а тоді робити якісь висновки. Але то є одне, а друге, хтось дав дозвіл на це. Все, тоді звітом треба питати. Ну, наразі ні, вона мені не подобається. Але так, як тут ще йдуть будівельні роботи, я не можу сказати, яка вона буде виглядати в кінцевому результаті.
Тут було щось взагалі невідомо що, але на рахунок того, що руйнуються старі будівлі, я абсолютно проти. Просто це є дуже дорого реставровувати. Розумієте, набагато дешевше комусь продати територію і хтось це будує, це зовсім менші гроші. Гроші, які витрачаються на реставрацію, набагато більші. Розумієте, тому з одної сторони, тут, я так думаю, є різні фактори, але я особисто проти руйнації старих будівель і щоб будували щось нове. Воно не вписується по своєму архітектурному варіанту.
Я не знаю, якісь повинні бути, напевно, якийсь головний архітектор міста, який повинен затверджувати, чи пасує це, чи ні. Ну, на мою думку, взагалі він сюди не вписується. А якщо взагалі на тему того, що будують нові будинки, то ну, є гарні приклади того. Наприклад, буквально тут за рогом збудували новий будинок, але він має гарний вигляд і вписується в якусь загальну картину.
По-моєму, якийсь такий будинок був, який був не варто уваги. Але може я не пам'ятаю. Ну щось таке не те, що я не запам'ятала. Щоб... Ну, я думаю, що історичний центр треба зберігати таким, як він є. І отакі от споруди, бетон <laughs> і шкло, хай би були трошки на периферії. Вони є сучасні, вони є потрібні, вони є офісні, вони є на часі, але не в центрі міста.
Можна руйнувати, але розумно, а не так. Все підряд, ну, або під щось якісь кошти, гроші, то до питання. Розумно може будувати. Чи руйнувати, чи будувати.
Декілька слів про журнал «Наша спадщина», редактором якого ви є, пане Андрію. Розкажіть, чому він видається і які завдання ви ставили перед ним, перед собою?
Ну, знаєте, така думка, вона побутувала давно вже, ми її обговорювали з різним колом осіб, з громадськістю, з Жовківським заповідником, який, до речі, долучився дуже багато до випуску першого номера, і далі членом редколегії є директор заповідника Герич. Тут член редколегії, до речі, Іван так само. От, і тут <clears throat> в редколегії зібрані люди, які люблять, знають і охороняють культурну спадщину. Це і Андрій Гречило, і Микола Бевз, професор Микола Бевз, і Микола Гайда, І Сварник, і Ігор Тимець, і Андрій Салюк, і інші.
Пане, я дивлюся, колегія дуже велика.
Тобто це досить... Ну, вона не дуже велика, але вона досить така дієздатна, ви знаєте.
Пане, вона, я скажу так, тут навіть наукові звання кожного тут з редколегії, напевно, можна півжурналу, напевно, весь видати.
Так, так, так. Це точно так, це правда є.
Власне, а от практичної точки зору, пане Андрій, дивіться, ми маємо журнал «Наша спадщина», ми маємо дуже багато науковців, і всі знають, що треба зберігати культурну спадщину.
Але так, так, так.
Ви знаєте, часами йдеш по Львову, і таке враження, що всі все знають, всі люблять той Львів, але чомусь того не відбувається. Знаєте, зараз поставили будинок по вулиці Франка, так, якийсь шкляний якийсь куб. Я розумію, що це якісь нові тенденції, і кожен хоче відкрити свою сторінку в епосі. Але як таке може відбуватися? Тим більше, що те, що мені розповідали, що архітектором цього будинку, так, є близький родич керівника управління історичного середовища міста Львова. Ви знаєте, і це якось люди про це знають, люди про це говорять, ну, але нічого не робиться. Можливо, я би так до пана Івана би зараз питання, бо влада скаже свою думку. Пане Іване, ви як громадський діяч, ви як дослідник.
Розумієте, мене дуже разить те, що будуються модерні споруди в історичній частині міста Львова, в його центрі. Богу дякувати, що вдалося не допустити будівництво на перетині Вірменської і Краківської, там мали такий аналогічний комплекс спорудити. Ну, далеко не все вдається громадськості запобігти цим новобудовам.
Готель, та там
Мушу сказати, щодо будинку, який ви згадували, то первісний проєкт був зовсім не таким. І те, що ми обговорювали на управлінні охорони історичного середовища міста Львова, а я є членом консультативної ради, зовсім не сягало такого рівня. І коли я дивлюся, що з кожним днем виростає якийсь новий поверх в іншому ракурсі, з інакшим оздобленням, що воно дисонує з усім середовищем навколишнім, мені стає страшно, тому що це означає, що архітектори подають два проекти, один офіційний, а другий неофіційний, тому що будівельники ж не можуть будувати без якогось проекту. Вони не на власний розсуд доліплюють ще один поверх чи якусь конструкцію. Ну і це означає, що у нас немає абсолютно контролю за новим будівництвом, немає впливу, немає механізму притягнення до відповідальності порушників нашого законодавства. Бо законодавство у нас хороше, законодавство щодо охорони культурної спадщини, дуже добрі закони, але самого механізму, як покарати, ви подивіться на вулиці Сербський будинок, так звана фабрика шоколаду з тими конструкціями на фасаді. Це пам'ятка архітектури, на яку поначіпляли бозна чого і
Ну, вже, слава Богу, зняли.
Вже зняли, вже зняли.
вже зняли.
Зняли, вже зняли.
Так, вже зняли, вже зняли.
А я тут тою вулицею,
Ви ще не знаєте, ви ще живете цей.
Якщо ви ще не знаєте.
я був свідком того, як це пробували знімати не один раз,
Ні, вже зняли, вже
Зняли, вже
навіть
зняли.
зняли, вже на щастя зняли.
машин.
Знаєте, ми на тій, можливо, оптимістичній ноті маємо завершувати нашу програму.
Якщо можна, я ще два слова.
Я спеціально в кінці програми почав з комуністичної епохи і продовжив про сучасний стан архітектури в історії Львова. Я сподіваюся, що наступного разу ми, власне, більш детально обговоримо про ті проблеми, і щоб наші глядачі ставили нам питання, ми попросимо, і щоб ви мали змогу на них відповісти. Дякую за увагу. До зустрічі.